Нагадую вам, друзі, що в зв'язку з тим, що Гетьман Київ в очному протистоянні поступився Сіті минулого вікенду з рахунком. Драга. Переведення на Дениса Барабаша. Барабаш на Лактіна. Лактін прискорюється. Лактін, Лактін. Пробиває поворот. Бал відділяє їх від Сіті. Перехоплення відбувається від Дениса Барабаша. Тут відразу підбір, який від Віталія Ткачука. І хороший удар по воротах. Ткачук! Ой-ой-ой, який гол у виконанні Ткачука зі стандарту, два нуль стає рахунок. Зберігає м'яч у своєму володінні, але тут обкрадає його опонента. Немає порушення права, потрібно продовжити грати. Величко на Лактіна, Лактін розвертається, удар по воротах. І два голкіпера є в заявці F T M, Сахань та е, Костянтин Вась. Залишається до завершення першого тайму це протистояння два нуль. Дійсно, F T M дуже непогано проводить цю половину гри. Зараз ще й третій може залетіти і залітає. Ну, те, що дійсно в нас... Е, е, ну, я не знаю, скоротити відстань в першому таймі. Зараз бачимо, непогана атака вимальовується. Драга опиняється на ударній позиції. Але на місці Ткачук. Ну, поки що він, як то кажуть, M V P цього протистояння за підсумками першого тайму. Двічі відзначився. І в цілому дуже непогано проводить цей поєдинок. А зараз ще й Ткачук віддає асист. Німенко заб... От, е, Е, неприємний момент, а саме для одного з вболівальників, точніше гравців команди Гетьман Київ. Ткаченко в цьому епізоді, там Алімов е, знаходиться в дещо кращій позиції. Ну, а тим часом відповідь від гравців Гетьман. Удар по воротах, виконання Усика, ще одна спроба, добивання. Далі кожен знайомий, брат, кум, сват, тому подібне додасть ще своїх коштів і, відповідно, цей збір ми закриємо та закупимо необхідні речі. Е, тут, дійсно, звання білого матчу. Відповідь від гравців Гетьман Київ. Чи буде взяття воріт Калиновський? Проходить один в один суперника і Сахань. Ні, давайте все-таки Саханя поставимо кращим гравцем, тому що дійсно.